Відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля,
И потом весь миллион человек уйдет.
А когда вы будете в Николаев?
А что?
Алексей!
А вышло.
Получилось?
Все, окей, окей.
А когда вы планируете в Николаеве?
Нажми, пожалуйста. Хмельницький з вами.
Сфотографируй, пожалуйста.
Ладно.
Господин президент, одно фото, пожалуйста, можно?
Никому нельзя, тебе можно, только быстро давай.
Віце-президент. О, Сережа!
Так.
Сережа! Зараз я гарно хочу.
Міша, блін, быстріше.
А що не бий? Ти будеш далі йти? Та не треба.
А куди?
Сережа, я маю цифри, я заведу куди треба, вони познають. Нащо це ми будемо зараз?
Ну,
Поламаємо, поб'ємо, в мене нога прострелена, я буду бігати. Я вже бігав тоді на форму.
ні, тут.
Все, я тільки що дав цей телефончики обмінялися, все, в мене все паралізовано дротів.
Наташ!
Давно. Хай там люди собі пофоткаються. Ти мене не вспів, да?
Там щось є.
Добре, я йду в два гуся. Пішли пообідаємо. У вас який план?
Я не знаю, як вони автобусом їдуть.
Хмельничани. Слухай, там в автобусі живе парень наш, біля Жовтневого. Без паспорту, без телефону, без нічого. Десь йому паспорт передали, треба піти його знайти. І хочу в музей Майдану попасти. Там мій ціп лежить, мене ніхто не питав, то мій ціп, то моя річ. Як я свободу трошки чуханув, в Ярмолинцях бачив тітушню.
Все правильно.
Один, Сережа, сам.
Так, да.
Ну, форму пів медалі, і що вони мені?
Тому що так не має бути.
Четвертому. Все, вже Юркові дають департамент транспорту в область. Ні, я кажу, ребят, так не буде. Юрко буде рулити по круті.
Фотографуй мене з Наталкою. Вот так вот нажми, я тут вот останусь. Вот так вот. Вот так стань.
На фоні.
Не-не-не, вот сюда, вот да. Вот.
А ми а ти мене теж ще кинеш там десь куди.
Все, дякую. Да. Вот на фоне Чорновола.
Знаєш, з вами
Наташ, давай. Угу.
все, ми знайдемося все. Я в два гуся постоянно. І завтра, і післязавтра.
Я зрозумів. Давай, часов. Да, класно.
Я зайду так.
Що, зайдемо? Він правильно зробив, що він пішов через людей, знаєш. Ось так. Йому
Как это говорят? Дышать глубже, не волноваться.
поки робити нема що. Підійшов до Любарця, поздоровався. А десь пускай що скаже. Все підійдемо.
Если потом это организовать, я... Слава Украине! Слава Кондратьеву! Кондратьеву слава! Слава, да. Это правильное решение. Привет, привет. Рад видеть, привет, рад видеть, Сережка, да? Привет, родной, привет. Слушай, ну, неудивительно, что мы здесь встретились, потому что, ну, это очевидно, да?
Скажи, що...
Короче, привет, родной, привет.
Дім, що ти? О? Ага.
Значит, вылавливайте их и ведите их ко мне. А я их проведу в последний путь.
Понял.
Нежно, ласково и удивительно. Без шума и пыли. Им это понравится. Хорошие комментарии. Еще одно могу сказать. В России три беды. Это плохие дороги, дураки и их главный лидер. Дурак. А у нас тоже три беды. Это Сеня, Петя и Веня. Веня — это Гройсман. Хитро сделанные жиды. Янукович отличался от Порошенко тем, что он крал шапки. А эти воры, а эта власть крадет шапками, а некоторые даже вагонами. Янукович брал конфетку у Путина, а этот что?
Наташ.
А этот вагонами отправляют конфетку Путину. Янукович, короче говоря, сидел на золотом унитазе, а Порошенко спит в шоколадной кровати. Он весь в шоколаде, а мы в шоколадном его заде.
Він уже какає шоколад. І долярами.
Ні, ну, хоч не хоч, куди ти дінешся. Ну що?
Сказали чекати. Чекаю.
Прокоментуйте, Наталя, щось. Як вам захід?
Ну, 5-10 я дуже задоволена, що вони були.
Да.
Вони не давали,
Да, сказав, вони суки прийшли.
не давали слухати нам.
Вибач.
Ой, по-перше, некоректно себе поводили. Вони, напевно, що зрозуміли, що це їхній сьогодні день. І, напевно, що якийсь великий відсоток в русі займе іменно їхня політична сила. Щось я так зрозуміла. Або їм хтось подав цю надію, або вони просто не мають більше десь реалізуватися в якихось лідерах. От і вони сюди прийшли для того, щоб от, бачити, напевно, що підтримку в цьому
Вони на кожен захід.
Вот тут вот оно.
А ти засняв контингент, який тримав плакат?
Да. Да.
Я вам
Сподобалось тобі?
Ну так там все видно. Це навіщо коментувати?
хочу сказати, що в них айпади теж з емблемою 5-10.
Так, да.
Тобто вони хорошо готуються. Не знати, звичайно,
Немає за що любити свого лідера, так?
Да. Вони теж такі екстравагантно наглі. Коли зробили зауваження, що всі просто прапори, бо ви людям захищаєте, або вище, або нижче. Вони пафосно на це реагували. Знаєте, залежить не в якій ти політичній силі, де ти би був, просто треба залишатися людиною. Бо хамити, якби то вже всі б хамили, то що б з того вийшло?
Так, да. Згоден.
Не хватало плаката, це Хмельниччина за люстрацію розтяжки.
А що не сказали, я би взяв?
Знала, що ти скоро приїхала, ну там
Ні, ні. Так, Хмельниччина, сфотографуємося тут так. Леша, давай все сфотографируемся тут. Стань все сюда. Біля Чорновола, да, стали полукругом так всі. Чуєте? Хмельничани, станьте до Чорновола всі. Да, точно? 100%. Так, жінки всередину. Тут.
Я не знаю, куди нас.
Дякую. А там зацепило Студію зиму. Автомайдан бачу. Ні, цей. Як його?
Я в ваших очах хочу побачити підтримку. Будь ласка, я просто сам.